Екологічні аспекти використання профнастилу у будівництві, як вибрати екодружні матеріали для вашого дому. Сьогодні все більше людей прагнуть до екологічного життя. Це стосується і вибору будівельних матеріалів. Профнастил – це універсальний та практичний матеріал, який використовується для покрівлі, стін, парканів та інших конструкцій. Однак важливо розуміти, що не всі види профнастилу є екологічно чистими. Три поради, як обрати екодружні матеріали для вашого дому. Віддавайте перевагу профнастилу з товстим шаром цинку. Вибирайте профнастил з полімерним покриттям на основі полівінілхлориду, ПВХ. Віддавайте перевагу профнастилу, який виробляється з переробленої сталі. Купуйте профнастил у місцевих виробників. Дізнайтеся більше про продукцію на офіційному сайті «Фавор». Компанія продає матеріали за цінами виробника. Безкоштовна консультація за телефоном 067 112 11 33.